Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про незвичну тему, про те, в чому різниця між німцями і швейцарцями. Вони в чомусь дуже схожі, але насправді вони дуже різні. Давайте зараз пройдемось по таким важливим пунктам, і я хочу вам сказати те, що я на своєму досвіді побачила за 6 місяців проживання в Швейцарії, спілкуючись з різними німцями, швейцарцями і на роботі, і поза роботою. І, звичайно, базуючись на тому, що кажуть самі швейцарці і що кажуть самі німці про те, як вони відчувають цю різницю. По-перше, це те, що ходить думка, що це не думка ходить, вони самі так і кажуть. ШВЕЙЦАРЦІ кажуть, ми не любимо німців, а німці кажуть, ми не любимо швейцарців. Ось і все. Чому не люблять швейцарці німців? Тому що німці себе вважають вищою расою, що вони розумніші, в них всіх технології і так далі. Але чомусь всі німці їдуть на роботу в Швейцарію. Ну, ладно. А німці вважають швейцарців якимись такими скучними, дуже по правилам все роблять і так далі. Тому вони один одного не люблять. Німці, вони більш активні, емоційні, вони, якщо приходять на роботу, вітаються з усіма, можуть поговорити, попити, сісти разом каву, розводити теревені і так далі. ШВЕЙЦАРЦІ, коли приходять на роботу, то вони приходять працювати. Звичайно, вони вітаються, вони вічливі, але якщо він працює, той швейцарець, то він працює. Але, звичайно, є винятки, коли люди один одного знають довго або працюють разом довго, і, звичайно, вони теж на роботі можуть сісти, поговорити під час робочого дня або на обіді поговорити. Вони часто дуже обідають разом, але в своїх таких завжди компаніях вони, в близьких. А німці, вони отакі можуть підійти, до тебе заговорити. Швейцарець може ходити на тебе дивитися 150 разів і там щось якось робить посмішку. А німець підійде зразу і скаже тобі привіт і так далі, і поговорить, і познайомиться. З швейцарцями це трішки складніше. Далі. ШВЕЙЦАРЦІ дуже поважають особистий простір.
І вони теж хочуть, щоб їх особистий простір поважали також. Якщо ми візьмемо німецьку залізницю і швейцарську залізницю, ми зайдемо в потяг в Німеччині, і там сидять в одному купе 4 місця, і сидять дві людини, наприклад. То, звичайно, туди ще дві сяде людини, тому що ж 4 місця для 4 людей. Коли ви заходите в швейцарський поїзд, і там дві людини вже сидять, то для вас там місця вже, на жаль, немає. Тому що в них, звичайно, ви можете сісти, вам дозволять, тому що вони не мають права вам не дати місце. Але в них така між собою такі в них домовленості, такі замовчування, що якщо дві людини вже сидять в купе, то третя або четверта вже буде зайва. Для них це дуже багато. І вони сідають завжди по діагоналі. Тут місце, тут місце, вони сідають по діагоналі. Оця діагональ повинна бути для них пуста. Зазвичай вони туди ставлять свої сумки, рюкзаки або інші речі, пальто. Тому, якщо ви заходите в поїзд і ви бачите, що на цьому сидінні лежить рюкзачок, і ви скажете швейцарцю, можна я сюди сяду, для нього з вашої сторони це буде дуже грубо і неввічливо. Він то вам дасть сісти, але по його погляду ви зрозумієте, що він не задоволений. Але, звичайно, він вам нічого не скаже. Тому що вони, швейцарці, зауваження не роблять. Вони якби дуже виховані, я б сказала, в цьому плані. Вони можуть просто промовчати. Ось. З німцями ситуація по-іншому. Якщо там лежить якийсь рюкзак, ви спокійно, я хочу сісти, можете сказати, або приберіть свій рюкзак, будь ласка, і так далі. У мене така ситуація була, коли я їхала в німецькому поїзді, а в мене на сидінні біля мене сидів кіт в своїй кареті. І мені німець так і сказав, щоб я убрала свого кота. Я не зрозуміла тоді, бо я не дуже німецьку розуміла ще. І він так прямо мені, що кота приберіть свого. Я прибрала, посадила його на коліна і все. Тобто вони такі, швейцарці б цього не зробили. Швейцарці, вони йдуть, якщо нема місць вільних, якщо там два вже чоловіка, дві людини вже є, вони йдуть в тамбур, якщо ми так зрозуміли слово тамбур, я не знаю, як це називається, ну тамбур, да. Вони там чекають, вони можуть просто десь стати збоку, але вони не будуть лізти, от я хочу сісти, дайте мені сісти. Такого в них немає. Те, що швейцарцями можна заснути, що вони дуже такі прям неактивні. Ну, я цього не знаю, але так чула, дуже багато кажуть. Але, звісно, це залежить від різних людей. І ще дуже важливий момент – це про жінок.
Якщо ми беремо швейцарку і німку, німкеню, тоді ми можемо помітити, що швейцарська жінка не малюється зовсім. Я не знаю, в якихось рідких випадках це може статися. Якщо ми беремо німкеню, вона може робити якийсь такий маленький мейкап. Там нафарбувати губи, чи якісь там брови собі домалювати. Це вона може зробити. Але мейкапа швейцарці не роблять. І жінки в них зазвичай коротко підстригають волосся, його не фарбують, для них це все окей. І взагалі швейцарці зовсім не переймаються на рахунок свого зовнішнього вигляду. Я б сказала від слова зовсім. Це правда. Ось. А взагалі, швейцарці доволі милі, і вони знаходять своє щастя в дрібничках. Вони завжди подорожують, німці теж саме. Вони ніколи не працюють на вихідних, але в залежності від роботи. Буває така робота, як в нас теж стресова, що треба прям на вихідних щось зробити. Таке може статися. Але взагалі вони всі вихідні проводять з сім'ями. Вони вдома не сидять на вихідних, телевізор не дивляться. Вони кудись їдуть, неважливо куди. Але вони весь час в якихось роз'їздах постійно, з дітьми, з сім'ями. Вони роблять все разом. Тобто вони от в цьому знаходять щастя своє. І якщо їм так подобається, то ок. У нас свої якісь моменти, у них свої. Друзі, в наступних відео я вам постараюся розказати більше про менталітет швейцарців-німців, взагалі про життя в Швейцарії і про їх традиції і побут. До побачення.